Це Україна. Сьогодні їй 32. І вона незалежна. Така молода і квітуча, але з багатовіковою історією державності. Русь, Галицько-Волинське князівство, Велике князівство Литовське, Козацька держава, державні утворення ХХ століття, розпад Радянського Союзу та нарешті проголошення незалежності України 24 серпня 1991 року. Це також Україна та її незламні люди, які з 2014 року, через 23 роки після проголошення незалежності, знову зі зброєю в руках захищають власну свободу та територіальну цілісність держави. Багатовіковий духовний геноцид, голодомори та репресії не знищили в українського народу прагнення до незалежності. На полі бою, в турецькій та польській неволі, у російській та гітлерівських таборах гартувалася воля та міць українського народу. У цій боротьбі народилася єдина нація, єдина країна. 32 роки незалежності продемонстрували світу, що Україна відбулася як держава, яка здатна утверджувати демократичні цінності, відстоювати свободу та гідність, захищати свій суверенітет і територіальну цілісність. Яким би не був сильним ворог, незмінними та непохитними залишаються міць і сила українського народу та наша незалежність.